Держава очима дітей, який розпочався колись в ліцеї номер сто Поділ ще в дві тисячі п'ятому році і зараз впевнено йде по країні. Він уже відбувався колись в Артемівську, в школі номер одинадцять, яка сьогодні теж буде присутня на цьому форумі. І ось уже восьме відбувається в місті Тернополі. Цей форум нині проходить під гаслом «Діти проти війни, діти за мир». Ми ніколи не думали, що покоління, яке народилося вже після Другої світової війни, ще колись може пережити такі жахливі дні. Дні, коли наша держава теж воює, оскільки йде війна на Сході, російсько-українська війна, тому що ми, українці, захотіли бути вільними, захотіли побудувати свою національну державу, правову, з громадянським суспільством.